Тільки стабілізатори вартують 5 доларів, а проблем може бути на тисячі. Де вони знаходяться? Зараз я покажу. Ось до вони де знаходяться. Вони з'єднують оцю палку, яка називається стабілізатор, з кузовом. Якщо їх не буде, машину викине з траси. Отак вона виглядає. Це кусок металу з шарнірами на кінцях. Якщо буде клацать, ви почуєте такий звук. Тоді їх треба міняти. Вартують вони по оригіналу, наприклад, це Тойота Камрі. По оригіналу вона буде вартувати близько 40 доларів, по заміннику від 5 до 20. В даному випадку установили СТР, корейський виробник, але є такий лайфхак, що три п'ятірки японський виробник коштує стільки же, а ходить більше. Скільки ходить? Оригінал у вас виходить 100 тисяч, СТР виходить 20 тисяч, три п'ятірки виходить 50 тисяч кілометрів. В наявності усілякі стойки стабілізаторів на любі автівки.